З історії садочка розмову поведемо, бо дуже цікаві його сторінки. Давайте ж всі разом сьогодні збагнемо, якими ж були ті далекі роки. Вже півстоліття наш дитсадок несе радість і тепло в серця маленьких вихованців та їхніх батьків. Відзначаючи цей ювілей, ми згадуємо першопроходців нашого закладу, його зростання та розвиток, а також про ті моменти, що залишилися в пам'яті золотими спогадами. Першою завідувачкою закладу була Тервінська Марія Василівна, яка довгі роки керувала дитячим садочком «Срібне копитце». Мудрість, відповідальність, самовідданість Марії Василівни стали фундаментом для майбутніх поколінь педагогів та вихованців. Вона згуртувала колектив, який поступово став справжньою родиною. Марія Василівна започаткувала традиції, які зберігалися і примножувалися роками. В садочку завжди панувала атмосфера любові, тепла, затишку, в якій кожен відчував себе особливим. Справу Марії Василівни підхопила Цюлюрик Людмила Іванівна. Завдяки енергії керівника та новаторському підходу садочок став ще кращим, вийшов на новий рівень розвитку, впроваджуючи сучасні методики виховання. Під мудрим керівництвом Людмили Іванівни колектив зміцнився, надихнувся на більше досягнення. Вклад Людмили Іванівни у розвиток дитячого садочка став важливою частиною його історії. Вона впевнено збудувала місток між минулим і майбутнім, забезпечивши закладу стабільне і яскраве майбутнє.
У дві тисячі третьому році наступним керівником закладу стала Готовець Любов Олександрівна. Вона є прикладом людини, яка пройшла усі етапи професійного розвитку у стінах садочка. Ще досить юною вона розпочала свою педагогічну кар'єру як вихователь, відразу завоювала серця вихованців щирістю, безпосередністю, цікавими та змістовними заняттями. Працюючи вихователем, а потім і методистом, Любов Олександрівна набула глибокого розуміння освітнього процесу зсередини. Це дозволило їй як керівнику приймати рішення, орієнтуючись не тільки на управлінські завдання, але й на реальні потреби дітей та педагогічного колективу. Колеги і батьки дітей завжди відзначали її чуйність, людяність. Любов Олександрівна завжди підтримувала, допомагала, знаходила спільну мову з кожним членом колективу чи родиною вихованця. Особистий приклад Любові Олександрівни демонструє, що наполегливість, любов до своєї справи і професійний розвиток ведуть до успіху. Вона стала натхненником для колективу садка. дві тисячі двадцять третій рік. Дошкільний навчальний заклад «Веселинка» очолила Пантюхова Анна Володимирівна. Вона разом з педагогами плідно працює над впровадженням інновацій, розробкою позитивного іміджу «Веселинки». Протягом останнього часу все це відбувається досить активно, стрімко. Дошкільний навчальний заклад стає сучасним, оновленим. З перших днів роботи нашого садочка наші чудові працівники надихають та підтримують дітей та один одного. Їх невтомна праця, доброта та щирість наповнюють атмосферу садочка особливою магією, вносять частинку серця в роботу, що робить їх місію унікальною і цінною. Знання і душу, серце колектив віддає дітям, сіє зерна доброти і любові. Відзначаючи цей ювілей, ми хочемо висловити найкращу подяку всім працівникам нашого садочка «Веселинка», всім тим, хто своєю працею, відданістю робить садочок таким особливим. Ви серце нашого закладу. Без вас цей шлях не був би таким яскравим і успішним.